Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо такий позачерговий випуск. Це навіть не відповіді на запитання, а певна акція, яка зараз сталася в Сполучених Штатах Америки. Власне, ця маленька проповідь буде називатися «Вогонь в Америці», «Вогонь в Сполучених Штатах Америки». В основу проповіді кладемо 24:14 Матвія, 24:14 Матвія, і читаємо такі слова. «І буде проповідувана це Євангеліє Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець». Буквально минулого тижня в Сполучених Штатах сталася дуже надзвичайна подія. Я думаю, вже багато людей в Україні знає про це. Всі Сполучені Штати Америки зараз про це говорять, говорить Канада, говорить Америка, Латинська Америка говорить. А власне, Асбері University, штат Кентуккі. 8 лютого, середа, приблизно 7 година вечора, в університеті є регулярні служіння, каплиця, регулярні служіння, коли студенти збираються, щоб мати певні години, пройти певні години в курсі якомусь, і вони набирають певні кредити, щоб в кінці отримати сертифікат чи диплому. І кожної середи є служіння. І приблизно в цей вечір, 8 лютого в середу, в каплиці було приблизно 30 чоловік. Абсолютно нічого перед тим не казало такого сильного, що має статися щось надзвичайне, що зараз ціла Америка, цілий світ фактично буде дивитися, що буде далі. Прийшло 30 студентів. Початок служіння відкриває один із молодих студентів, чи правильніше сказати, тих, хто є в комітеті цього борду, в комітеті цієї каплиці, які відповідають за ці служіння. І ця людина, цей чоловік говорив дуже цікаву тему, дуже цікаві слова. Христос вже забирає церкву. Англійському розумінні воно трошки буде звучати інакше, але більш-менш український переклад буде звучати так. Христос вже забирає церкву. І здавалося, тема така дуже проста, нема такого щось складного, щоб визвало якусь певну реакцію. Господь вже забирає церкву.
І вже в першій годині вечора чи в першій годині вночі, в 11 a.m., каплиця, чи, я би сказав, то навіть на каплицю не виглядає, так як то видно, показують по телевізору чи по комп'ютеру. Це велике приміщення, яке вміщує десь приблизно від 2 до 3 тисяч людей. В першій годині ночі приміщення стало повністю забите студентами. Від 30 чоловік до 2,5-3 тисяч студентів. Люди навіть вночі не могли вміститися в цьому приміщенні. Що сталося? Для простого оглядача, який читає Біблію, явно видно, почалося надзвичайне сильне пробудження або помазання Святого Духа. На слідуючий день студенти мали настільки велике бажання бути в цій каплиці і приймати участь в служінні, що всі лекції були відмінені і всі студенти пішли, щоб приймати участь в цьому служінні. Представляєте, цілий університет, звичайно, всі не влазили, були на дворі, була черга, хотіли всі попасти всередину, прославляли Бога. На слідуючий день, коли почалися пари, коли почалася знову наука, певна частина студентів далі продовжувала бути в каплиці, повна каплиця, а ті, що були на лекціях, вони не могли просто продовжувати лекції. Тільки вони починали розглядати якийсь матеріал, Дух Святий сходив на них, і вони починали прославляти нашого Бога. Щось подібне, як ми з вами читаємо в діях святих апостолів, перший, другий розділ. Точно подібні дії. І дирекція чи ректорат університету вирішив знову ж таки відкласти лекції до певного дня, коли ця вся хвиля трошки пройде, все приутихне, і відпустили студентів, щоб вони були разом в цій каплиці. Продовжується по сьогоднішній день. Іде надзвичайно сильне пробудження. Що саме цікаво, зараз студенти один одному посилають знимки і смски, і по цілій Америці студенти різних університетів зараз знають, що, власне, проходить в Асборі, штат Кентукі. І з багатьох університетів студенти почали їхати, власне, в цей університет. І зараз в цьому, власне, на території кемпи, де знаходиться університет, є надзвичайна велика кількість людей. Дуже цікаво. Тут не просто, коли ми дивимося і бачимо, як люди прославляють Бога, більша частина студентів є атеїстами, викладачі є атеїстами. Коли вони прийшли на це служіння, побули на цьому служінні, вони виходили зі словами «Бог є, церква має бути скоро забрана, ми готуємося до підхоплення». І всі плачуть і готуються до славного підхоплення церкви.
Ми бачимо, власне, що як Дух Святий працює в серцях людей. Людина зайшла атеїстом, а виходить віруючою людиною. Новина настільки сильно охопила не тільки університет, не тільки штат Кентукі, охопила цілі Сполучені Штати Америки, що уже вчора, фактично, на сьомий день після пробудження, Fox News, один із центральних каналів Сполучених Штатів Америки, інформаційних каналів Fox News, і не хто-небудь, а сам Такер,
Wilmore, Kentucky, outside Lexington, began hosting a prayer service a week ago, but it never ended. It's still going on. People just keep showing up from around the world. The university has even set up overflow chapels to accommodate demand. Here's what it looks like.
один з найтаких самих сильніших дикторів на Fox News, починає брати інтерв'ю в тих студентів, які переживають це злиття Святого Духа, переживають це пробудження. І сам цей чоловік, який має надзвичайно сильний досвід вести інтерв'ю, не міг зрозуміти, що діється. І питається фактично в цієї сестри, яка дає інтерв'ю, як довго це все буде продовжуватись. Сестра сміється, коли дивиться на диктора, власне, на Такера, який він є на лиці абсолютно втратив, як кажуть, вигляд і величчя, не знає, що робиться, а ця сестра дуже спокійно каже, діє Святий Дух, і як довго він буде діяти, ми не знаємо.
Right. What is this? I mean, that's the question, right? And a theme or a Bible verse that we've all been sharing with each other is Habakkuk 1. And the Lord says, look at the nations and watch, for I'm doing something in your day that you wouldn't believe if you were told. And it's happening, and we can hardly believe it.
Well, it seems remarkable. I mean, so many stories, you see them and you think that's very different.
Буквально Такер брав це інтерв'ю, Fox News зробив це інтерв'ю ні мало, ні багато.
I'm not quite sure what it means, but it's worth learning more. So my understanding is this began in a completely conventional service, and a boy got up and started talking about his own flaws, and then it's just something changed in the atmosphere and it never ended.
Майже 15 хвилин. Уявляєте, про університет, де проходить пробудження, Такер, який по своїй природі сам є атеїст, робить інтерв'ю на центральному каналі 15 хвилин.
Is that fair?
Буквально після цього дуже скоренько CNN включається в цю дію, і ще дуже скоро після цього всі інші канали, щоб вже не відстати, починають освітлювати, що робиться в Кентукі, що робиться в цьому університеті.
That's completely what happened. So here at Asbury University, 3 mornings a week, we have chapel at 10 a.m. sharp. The whole student body gets together. We sing praise to the Lord, and we hear a message from a speaker. And for seemingly no reason at first, on Wednesday,
Дуже цікаво, що в 1970 році, власне, цей самий університет Асбері переживав подібне явище. Звичайно, не таке сильне, як сьогодні, і багато богословів вже сьогодні, коли проходить ця акція, вже вона фактично восьмий день проходить до закінчення, говорять, що вже Бог в 1970 році, бачачи сьогоднішні події, які робляться на арені, уже готовив почву, щоб сьогодні, власне, зробити те, що ми бачимо сьогодні. Якщо ви сьогодні підійдете до Асбері, до університету, для того, щоб вам попасти в коледж, чи в приміщення самої каплиці, вам потрібно чекати 5-6 годин, щоб побути в служінні. І тепер роблять такі спеціальні перепустки, щоб побути в служінні, просять людей їхньої згоди, щоб бути не довше в каплиці, як одну годину. Як одну годину. Студенти з цілої Америки з'їжджаються не тільки з самого університету, вже за сам університет, за самий Кентуккі штат вже навіть не говориться. Студенти з цілих Сполучених Штатів Америки з'їжджаються, щоб хоча б одну годину побути на такому служінні. Хто такі є ці студенти? Це 50% студентів університету є інтернаціональні студенти. Студенти, які приїхали з інших країн. Тобто СМС-ки йдуть по цілому світу. І в Україну, якщо там вчаться з України, і в Росію, якщо вчаться з Росії, кругом. Летять СМС-ки і в Китай, по цілому світу. Пробудження, яке зараз чує цілий світ. Вся Америка зараз фактично слідкує за цими діями. Я собі уявляю, що буде робитися в церквах Сполучених Штатів в цю неділю. Я більш як впевнений, що більша частина проповідників, яка не зігнорує цього факту, я думаю, не зігнорує, бо це нереально зігнорувати, буде, власне, говорити, що робиться зараз в цьому штаті. Але з другої сторони, ти дуже радуєшся, що є таке пробудження. Пробудження в останні дні. Тема називалася «Христос вже забирає церкву». І відразу ставиш для себе запитання, як людина, яка приїхала зі старого краю, а чому такого пробудження немає в Україні? А чому такого пробудження немає в Росії? А чому такого пробудження немає в Білорусі? Собі я на хвилинку уявляю, що би сталося, якби таке пробудження застало солдатів в окопах з однієї і з другої сторони. Тут студенти каються в своїх гріхах, ті, що були атеїстами, каже, як я не знав Бога. Викладачі каються, я ніколи вже не буду більше атеїстом, я є віруюча людина. Викладачі, сильні викладачі. Собі на хвилинку уявіть, якби Дух Святий, якби таке пробудження почалося, і дозвіл був даний для Духа Святого, що він зійшов в окопи, де сидять солдати, і солдати почали переживати вплив Святого Духа. Що таке є Святий Дух? Це є любов, Бог є любов. І замість, щоб стріляти, солдати почали обнімати один одного, цілувати один одного. Ми є брати в Господі. Уже не брати, як не раз нас рівняють, ми ніякі не брати, росіянин і українець не брат. Забудь, росіянин, українець. Ми є брати в Господі. Уявляєте, що могло би статися? А чого цього нема? Якщо ми вивчаємо, чим на сьогоднішній день в більшості своїй, я кажу, якщо 5 церков із 7, це сильна пропорція, тяжка пропорція, 5 із 7 церков не готові зустрічатися з Богом, то не дивно, що на сьогоднішній день в наших, чи в українських, чи в російських, чи в білоруських церквах проповідується. Я навіть чув, ну як можна таке сприйняти, коли пастор проповідує, молюся за свого солдата, що пуля не промазала, попала прямо в лоб. Як це сприйняти? І то моляться християни, пастори. А тут ми бачимо в Америці пробудження. Ми не знаємо, як воно закінчиться, але сам факт показує, що, чого пробудження може бути в Америці, а чому воно не може бути в Україні, Росії, Білорусі. Явний акт любові, дії Духа Святого. Дуже цікаво, як я почув про це пробудження в Асборі. Ми багато з вас знають, хто дивиться ефір такого брата, як брата Роман Савочка, блогер Роман Савочка. Десь приблизно рік тому назад брат, я його називаю братом, брат Роман Савочка, який в своєму ефірі назвав мене лжепророком, хоча ніколи пророком не був, ніколи цього офісу не ніс, за мою проповідь підхоплення церкви. Пам'ятаємо проповідь підхоплення церкви, де я по відношенню до Біблії, по словах, які я знаходжу в Біблії, що означає не пройде це покоління, що це є єврейський народ, слідуюче, що вітка смоковниці ожила, дерево смоковниці ожила, що є ізраїльський народ, і робимо з вами простий підрахунок, це покоління 70 від сили 80, і получається, що ми з вами живемо в останній період на землі перед підхопленням церкви. 2018-2028, по відношенню до Ізраїля 1948, все має статися. І виводили з вами дату 14 листопада, маючи повне розуміння, що ні дня, ні ночі ніхто не знає, всю подію контролює Христос, і тільки лунає команда від Отця, Христос забирає церкву. Ми з вами підрахували червону лінію і маємо чітке розуміння, що ми з вами живемо вже на позичений час. Уже не на свій час. Час пройшов, жених затримується. Як довго він буде затримуватись, ми не можемо цього встановити. Але те, що дає для нас Ісус на сторінках Євангелія, ознаки останнього часу виводять в нас, власне, на той час, в якому ми з вами живемо. І, власне, брат Роман Савочка, прослухавши мою проповідь, дуже сильно мене скритикував, власне, винісши мені такий титул лжепророка.
Пізніше він навіть і в цій проповіді, і в інших проповідях був сказав дуже цікаву річ. Сказав, що не він, ні його діти в більшості своїй не побачать підхоплення церкви. Підхоплення церкви – це є процес трошки дальший. Уже, можливо, через 100 років, через 200 таке підхоплення буде. Але дуже цікаво, як все міняється в житті людини. Уже пізніше брат починає в своїх проповідях говорити, що, напевно, вже мої діти побачать підхоплення церкви, вони будуть в числі тих, хто, коли церква буде підхоплена. Пізніше думка йде ще далі, що, напевно, не тільки мої діти, а я так само побачу підхоплення церкви і буду учасником, напевно, цього, не просто побачу. І фінально, що я живу в той час, коли дуже скоро церква буде підхоплена, і всі ми будемо, хто вірить, будемо підхоплені в небеса. Не через 10 років, не через 100 років, не через 300, а, власне, ми живемо в такий період. Ми бачимо, як міняється думка. Хай Господь благословить брата Романа, звідки, власне, я взнав, що пробудження почалося в цьому університеті. Коли я відкрив сторінку телефона, я побачив, вийшло переді мною, власне, ім'я брата Романа і тисячі проглядів, тисячі проглядів. Думаю, що таке сталося, так багато проглядів. І, власне, він розказує, як в Асборі це пробудження почалося. Брат Роман, хай Господь вас благословить, що дуже цікаво, тема пробудження Христос забирає свою церкву. Зовсім недавно я чув одного англійського проповідника, відомого англійського проповідника, який, власне, дуже багато зараз спеціалізується в області останніх днів, Іван Богослов, доктор Хью. І він, власне, каже, як ми зараз, пастори, ті, що, власне, вірять, що церква буде підхоплена в останні дні, що буде вже підхоплена ось зараз, як ми повинні, власне, молитися за тих, хто насміхається над нами. Пам'ятаємо 2 Петра 3:3, що останніми днями дуже багато буде насмішників. Руський переклад дає злих ругателей, злих насмішників, які будуть сміятися над тими людьми в останні дні, які будуть сміятися над тими людьми, які будуть говорити про підхоплення церкви. І, власне, цей брат підбодрює, добрий приклад для імітації, молитися за тих братів, які на сьогоднішній день по певних причинах насміхаються над тими, що Господь ось-ось забере свою церкву. Ми бачимо, як стається. Я думаю, багато, багато людей в ці останні дні поміняє свою думку.
Коли ми з вами вивчаємо, власне, ці події, сьогодні я вже можу десь далеко над чимось сміятися, але не зло сміятися, а сміятися, що я в певних питаннях стояв. Коли ми з вами акуратно вичисляємо по відношенню до тих ознак, які дає для нас Христос, коли церква буде підхоплена, я казав, то буде 14 листопада, хтось каже, бере дату тоді, коли будуть труби в Ізраїлі, свято труб, свято очищення. Ще хтось бере останню дату, 2021 рік, декембр 31, остання дата, все, далі немає куди сунути. Далі додамо ще 7 років і виходить 29 рік. Все. Не можна так рахувати. Вже ми вийшли за той календар. Немає значення, на які дати ми з вами виходимо. Господь іде дуже близько. Ми живемо з вами в останні дні. Ми можемо помилитися в даті. Ми можемо помилитися там, якусь мати розбіжність. Глобалісти кажуть, що це станеться, що їхнє царство буде в 30-му році. Тобто перестройка починається зараз, не в 21-му, а починається в 23-му, в той рік, який ми зараз живемо. Але так чи іначе, люди, які слідкують за тим, що церква буде підхоплена, люди в церкві і сатаністи, глобалісти, які дивляться, коли церква буде підхоплена, вони готують своє царство тут на землі. Моє бажання, щоб ми сьогодні не сміялися, молилися за всіх, навіть над тими, хто сьогодні глузує. Бо прийде такий момент, коли наша думка може змінитися, що ми далеко не зайшли, щоб сьогодні ми стояли з тима всіма людьми, до яких належав і Перша апостольська церква, і апостол Павло, і Іоанн Богослов, які свого дня чекали підхоплення церкви. Але ми з вами живемо набагато ближче і набагато визначеніший час. Ізраїля, якого не було 2000 років, заіснував, його людське життя підходить до закінчення, і після цього підхоплення церкви. Все гряду скоро. Хай Господь всіх нас благословить. Станем і помолимося. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за цей час, дякуємо за це сильне пробудження, яке зараз почалося в Америці. Дай, щоб це пробудження почалося в окопах України, Росії, Білорусі. Дай, щоб Дух Святий зійшов на солдатів, зійшов на командування зі всіх сторін. І щоб солдати замість того, щоб стріляти, почали один одного обнімати, цілувати, радуватися, стояли на колінах і прославляли Бога за те, що ми тепер стали рідними в Ісусі Христі. Благослови, щоб це пробудження сталося в Україні, в Росії, в Білорусі, в нашому краї. Благослови всіх нас. Благослови нас при нашому розходженні. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь. Все, тепер.